Вітаю вас, мої любі. Послухайте, будь ласка, віршик. Слухайте уважно і відповідайте, про яку пору року йдеться мова. Знову я дивлюсь в віконце. Он за ліс заходить сонце. В лісі ходить хитрий ліс. Мамо, що це? Подивись. Вчора ліс ще був зелений, а сьогодні он де клени червоніють, мов вітрила, і берізка пожовтіла. Як красиво, каже мама. Це віконце, наче рама, а від сонця подарунок панни осені малюнок. Діти, так як звуть художницю, яка так гарно розмалювала ліс? Вірно, діти, це осінь, красуня осінь. Сьогодні ми продовжимо розповідь про казки, про авторські казки. Багато письменників складають казки. І сьогодні ми познайомимо лише з одним автором – Василем Олександровичем Сухомлинським. Жив на світі вчитель. Звали його Василь Олександрович Сухомлинський. Усе своє життя, 17 років, Василь Олександрович працював у школі. Учитель за покликанням душі, він навчав великих і маленьких школярів грамоти, математики, літератури, історії. Але більш за все він хотів навчити дітей думати, сумувати, радіти, відчувати не лише своїми власними радощами і печалями, але й татовими і маминими, дідусевими і бабусинами, зайчиковими, синичкинами, верби і тополі, місяця і вітру всієї нашої землі. Для цього вчитель сам писав казки і розповідав їх дітям і дорослим, батькам, вчителям. Він любив повторювати. Казка, образно кажучи, це свіжий вітер, що роздмухує вогник дитячої думки і мови. Ось і ви зараз, мої маленькі, доторкнетесь до думки і мови Василя Сухомлинського. Будьте уважні, мої любі. Це казка «Як починається осінь».
Осінь – це дочка Діда Мороза, старша дочка, бо є в нього ще й молодша доня весна. Восені коси заквітчені пшеничними колосками і червоними ягідками калини. Ходить осінь лугами, берегами, де зітхне, там холодом війне. Любить осінь ночами сидіти на березі ставка, а вранці над водою підніметься сивий туман і довго не розходиться. Оце й починається осінь. Бояться осені пташки, як тільки побачать її ластівки, злітаються і про щось тривожно радяться. А журавлі піднімаються високо в небо і тривожно курличуть. Любить осінь заходити у садки. Доторкнеться до яблуні, яблука жовтіють, а дятли радіють, зустрівшись з осінню. Голосно щебечуть, перелітає з місця на місце, шукають поживи на деревах. Сьогодні теплий сонячний день, низько стоїть сонце, але не дуже гріє. Сіла старша донька Діда Мороза під стогом сена, розплітає косу, гріється, співає пісню про срібну павутинку. Дітки, якою ви уявляєте осінь? Послухайте ще раз, як письменник пише про неї. Заквітчена пшеничними колосками та червоними ягідками калини. Ось яка вона гарна. А вам, чим вам подобається осінь? І як восени на вулиці? Чому вона співає про срібну павутинку? Тому що це початок осені, починається бабине літо. Дякую вам, малята. До зустрічі!